Всім привіт! Ви на каналі про дачу та смачні рецепти. Сьогодні сорок перший день посіву насіння, четверте травня. І, відповідно, тридцять п'ять днів, як зійшли насіннячком. Ось так виглядають томати. І нарешті я можу порадіти, що все нарешті росте. Тепло, стало тепло, може достатньо стало сонця, всього ось такі гарні. Це в мене китайська грушка або капля, такі маленькі томатики, але ось такі гарні рослинки. Ось. Пікірувати я їх не буду. Ось частково вони ось так розпікіровані у мене. Ось такі е, стакани. Цей томатик — це сорт кавун, теж гарні рослини. Частково я їх тут прибрала декілька, але ось так виглядають. Ну, це чемпіон, він був з самого початку більший, ніж інший. Може, це якесь інше насіннячко сюди попало, не знаю, не знаю, буду вже дивитися після того, як це все виросте. Е, тиждень тому, коли я демонструвала, чи коли, ну, тиждень, майже тиждень тому, я е, забула показати ось така, таке добриво, яке я купила, і я його використала саме в той день для добрива, для кореневого та позакореневого підживлення. Ось такої всі фази вегетації, п'ять, ну, п'ять частин азоту, фосфору і калію, по п'ять. Гумат калію плюс оці всі елементи, плюс мікроелементи. Знижає стрес, знімає, сприяє цвітінню, покращує ріст, збільшує врожайність. Тобто для всіх е, етапів росту я ось такий купила. <laughs> Так він називається рост. Кажуть, гарне добриво, не знаю. Ну, мені сподобалося, як повпливало. Я е, щось так вважаю, що дійсно повпливало саме це добриво на рослини. Зараз ґрунт підсихає, ось так він тут підсихає, і я ще раз е, ну, зроблю суміш і полю. Тут дуже е, легко, один ковпачок на, е, на літр, здається, на літр води. Ось так. Це підживлення таке я зробила. Це частина томатів. І ось, ось так виглядають е, мої томати, які я дуже чекала, коли ж вони стануть такими красивими. І ось дочекалась, вони стали.
Красивими. Це китайський сорт дзибию. Ось так вони виросли гарно. Червоні з зеленими смужками. Такі. Це е, той сорт попередній, китайська грушка, теж гарний. Він, я їх пересадила з того контейнера сюди, трошки заглибила, вони нижчі, але вони е, такі е, гарні рослинки, товстенькі, те, що треба. Мені і не потрібно, щоб вони йшли, е, ну, зростали високі. Так, це що в мене? Це в мене аметистова дорогоцінність, теж почали рости, теж такі гарні. Е, до речі, тиждень тому були всі з хлорозом, зараз ні, немає ніяких проблем. Ну, це трошки якась така, але ці дуже-дуже гарні. І ось тут в мене банан. Червоний, помаранчевий банан, такі гарні листки в них, е, такі тоненькі, такі прикольні. Ось так. Е, ну, ось можна побачити, що ці листки, які з насіння, вони такі трошки пошкоджені, а інші, ось почався зріст і дуже гарно. Ну, тут в мене, що тут? В мене зелена зебра, я залишила три рослини. Може щось буде, а може і ні. Ну, так вже і буде. Мені вистачить того, що є. Перець теж зростає, не дуже швидко. Мабуть, все ж таки треба його в окремій ємності посадити. Кубовидний червоний. Три рослинки я, до речі, пересадила ось сюди, ось в ці маленькі такі ємності, ці горшочки. Ну, там, де в мене не з'явилось насі... ці базилік. А базилік ось такий гарний. Вже тут такі гарні листочки є. Зелений і фіолетовий. Я, до речі, здається, не показувала насіння, яке я сіяла, але це ось таке. Ось таке було насіння. Схожість дуже гарна. Провансаль і єреванський. Ось так. Такий. Ось так його можна подивитися. Як я казала, тут ще два насіння зійшло перцю. Це інший перець, теж солодкий, але інший сорт. Він відрізняється від того, що в мене в окремому контейнері. І томати. Ті, що в мене перезимували на балконі, я зробила ось такі, попікірувала, <laughs> чи як це зробила, не знаю. Нарізала ось таких його е, Ну, від нього відрізала. І ось що відбувається. Все в коріннях. Коріння на усіх цих з'явились стеблах. На усіх. Ну, десь маленькі ось такі, а десь вже і ось такі гарні. Тому я буду саджати це в горщики, і буде ще в мене гарне таке розсада ще й така. Це в мене капуста листова. Ось покажу. Ось в цьому контейнері в середньому ось така, такий мікс. А ось в цьому маленькому контейнері ось така зелена. Тут схожість краще, ніж ось цих, ось цього насіння. Цього м, погана схожість. Ось. Бо я там багато насі... насіяла, але, але рослинки гарні. В принципі, того, що тут зійшло, мені буде достатньо з головою, як кажуть. Ось таке гарне. Частково ми вже тиждень тому на дачі, навіть ось така була розсада в нас з сестрою, ми вже посадили. І ось так виглядає зелена, трошки витягнулись, але навіть ось в такому стані, в цій стадії, їх вже можна розсаджувати і на грядках, вже у відкритий ґрунт. Вони добре ростуть. Це в мене мангольд, ось такий, весняна веселка, суміш різних кольорів. Поки що <laughs> ми не бачимо, які тут будуть кольори, воно все червоне, як е, буряк. Да? Це і є такий буряк листовий. Ось так. І насіннячка, як у буряка, я вже показувала. Ну, е, теж зростає, але в цій стадії також його вже можна висаджувати в город, на вулицю. Чорнобривці, гордість і краса моя, ось так. Ось такі гарні, з гарною кореневою системою, якщо тут ось так подивитися. Ось так. За тиждень поїдуть вже на дачу. Будемо саджати вже на дачі. Ось так. Гарні, гарні корінчики і гарні, гарні рослини. Вже пішли третій, четвертий листочок. Тут, мабуть, якісь інші, ось ці такі довгенькі, ці маленькі, може, це інший сорт, бо так якось три рослинки вищі за інші. Не знаю. <laughs> Ось, ось і ось. А ці маленькі. Ну, я е, хотіла, щоб всі були низенькі. І, відповідно, обирала так насіння. Ну, все може бути.
Ось така краса. Мабуть, не одну клумбу можна засадити такою кількістю чорнобривців. Переходжу до огірків. Ось так вони підросли майже за тиждень. Я теж використовувала добриво, поливала його добривом їх. То ось так вони виглядають. Хочу нагадати, це в мене е, огірки рання весна. Корнішонний огірок. Ось так. Ну, тут же листочок з'явився перший справжній, а ці поки що ще сидять. Далі кабачок. Теж все чудово. Три в мене е, такі ємності з кабачками. Зараз я його так ближче покажу. Ось як виглядає. Це кабачок Боцман, кущовий, і ось так зростають на ньому е, е, плоди. Тут в мене по два, тобто всього п'ять рослин. Відповідно, в мене огірків сім, сім чи вісім. І ось так вже з'являються листочки. Довгі такі в них ці стовбури, мабуть, треба підсипати ґрунту, щоб вони не зламалися. Але дуже такі товстенькі, гарненькі, з листочками. Ось так. Кабачки. Ще в мене є селера, але селеру я не сію. Ага, ось так в мене виглядає селера, тому що я її вирощую з селери, яку купую в магазині. Ось такі. Коли використовуються стебла, і залишається ось така, такий якби качан, да, від, від, коли з'їли стебла, які ми їмо, в салат використовуємо, і залишається ось така штука від них. Ми звикли, що селера – це коріння, але насправді це стебла, які використовують в їжу. Ось так вони в супермаркеті продаються. І ось цей, якби, те, що залишається, ось цей корінчик, його зрізають відповідно. Ну, тобто це такий сорт, який саме вирощують для стебла. Ось цей корінчик я залишаю після того, як ми з'їли те, що з'їли. І ставлю в водичку, він зростає. Ось тут вони такі біленькі, тому що воно стоїть, лежить в холодильнику. А це вже е, в мене на підвіконні. І воно вже стало зеленим, бо хлорофіл, всі справи, сонце. Ось тут вже з'явилось коріння. Ну, важко його тут розгледіти, але я <laughs> бачу, що він. І я його вже буду саджати в землю. Тобто ось так, в горшик з землею саджаю, і він росте. Один, одну таку рослину ми вже відвезли на дачу. Вона така гарно зростає, тут такі звичайні листя селери будуть великі. І ось так ми використовуємо ці корінчики. І ще далі вона росте, і на дачі росте, і все добре, і все літо, а взимку в мене на підвіконні я ось вирощую, і листя теж можна їсти в салат, та будь-куди використовувати в їжу. Ось такі в мене результати <laughs> мого вирощування моїх рослин. Сьогодні сорок перший день, як я посіяла насіння томатів. Все інше я сіяла пізніше, тому це так умовно, да, сорок перший день з посіву насіння. На цьому все. Дякую вам за увагу. Дивіться наступні відео. Є попередні, як все зростало. Буду вас тримати в курсі своїх справ. До побачення!